Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Росії вичерпуються запаси кращих екземплярів радянської техніки, тому окупантам доводиться кидати на фронт старі танки. У росіян виникла проблема, бо вони не отримують новітнього озброєння, а старе дуже легко знищувати. Про це в ефірі 24 каналу розповів військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, вже половина зброї Росії знищена, а те, що лишилось, не має активної броні. Чим більше вони вичерпують запаси, тим ця техніка все гірша. Її майже неможливо зібрати, бо спочатку відбираються кращі екземпляри, найгірші залишаються на потім. Це потім для росіян вже наступило, вони починають вибирати зі складів практично непридатні екземпляри, зауважив він. Світан зазначив, що у Росії є проблема. Він пояснив, що при підготовці до наступальних дій вираховують необхідну кількість боєприпасів та техніки. Під час їхнього наступу танки, гармати та літаки окупантів знищуються. Коли наступальні дії затягуються, то дістають все, починаючи від лука, стріл і закінчуючи Т-63 танк. Тому триває поставка техніки росіянам зі старих радянських складів, сказав військовий експерт. Полковник ЗСУ підкреслив, що росіяни не отримують новітню сучасну техніку, а старі зразки набагато легше знищувати. Російські танки не мають активної броні, тому це чудова ціль для українських захисників. Це залізна коробка, яка більше схожа на самохідну артустановку, гармату, ствол, який використовується для певних завдань. Вона дуже добре знищується, дуже хороша ціль для тих засобів ураження, які є зараз у нас на полі бою, додав Світан. Також завдяки діям ЗСУ росіян суттєво зменшився парк військової техніки. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. За його словами, російські окупанти змушені знімати зі зберігання старі радянські танки. Після модернізації росіяни відправляють таку техніку на фронт, от тільки процес оновлення танків окупантів доволі специфічний. Як розповів Жданов, російські військові роблять зі старими танками три речі: міняють засоби зв'язку, додають у прицільні прилади нічний інфрачервоний канал, щоб була можливість вести вогонь у темний час доби, навішують динамічний захист, активно-реактивну броню. Оце й уся модернізація, далі фарбування і капітальний ремонт цього танку, зауважив військовий експерт. Він додав, що просто так відновити танки після таких тривалих термінів зберігання неможливо. Жданов наголосив, що така практика свідчить про те, що у Росії зараз є величезна проблема з технікою. Якщо ми подивимося на цифру втрат, то на сьогодні можна сміливо казати, що кількість танків, знищених за час повномасштабної війни, фактично дорівнює числу танків у бойовому складі Збройних сил Росії, сказав військовий експерт. За його словами, на початку повномасштабного вторгнення в Україну бойовий склад танків російської армії налічував 3,5 тисячі одиниць. Сьогодні можна констатувати, що бойового складу танків армії Росії вже немає, наголосив Жданов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.